Олексій Арестович видав базу. Знаєте, розповів українцям, ну, як вони мають ставитися там до Зеленського і взагалі як. Деякі українці вже написали: да що ви, а що він не так говорить, це він правильно говорить, а це вирвано з контексту, та він звертається тільки до прихильників Зеленського і так далі. Знаєте, от я очікував такої реакції, адже це диво дивне, людина, яка розповідала про 2-3 тижні, правда, знаходяться українці, які кажуть, що це теж вирвано з контексту, і Олексій був за стамбульські домовленості, ну та ладно. І знаходяться все ж таки громадяни, яким Олексій каже, ви? Ну. А українці кажуть, да, він все правильно каже, ми. Ну. Друзі, я працюю для того, щоб ви не відчували себе і щоб поменше було людей, які працюють на вашому протестному настрої. Бо від любові і обожнення Зеленського тотально всі перейшли до критики і виправдовування всього, в тому числі і тоді, коли вас називають відверто поганими словами. А ви намагаєтесь це виправдати, тому що ви не любите Зеленського. Те, що ви не любите Зеленського, це не означає, що потрібно любити Олексія і виправдовувати ті слова, як на мене, ганебні, які він говорить в бік українського народу. І неважливо, це в бік прихильників Зеленського, я не знаю, вони є, немає, чи в бік просто людей. Але дуже легко, сидячи за кордоном, розповідати, що українець робить, ну там погані слова, бо українець це саме робив і у Олексія, коли Олексій розповідав про 2-3 тижні, про 2-3 ракети і про розпад Російської Федерації. А потім Олексій опинився за кордоном і мужньо звідти воює. Олексій може повернутися до України і спробувати в Україні не робити те, в чому він звинувачує українців. Відео я залишаю в себе в Телеграмі. Телеграм можна знайти легко, в пошуку вбиваєте Сергій Ягодзінський. Потрапите. І бережіть себе. І не будьте на боці людей, які вас зневажають.